Ага. Да.
А ти бабушку не вишили?
Ні, не буде. Я думаю, що він вже не буде реагувати просто.
Та ну зроби.
Ну, давай тоді постели плюшка, зараз підніму.
Яку синю, яку-небудь.
Да, ну яку-небудь просто, да. Опа!
Так, щоб для історії воно лишилося.
Щоб все-таки так було, да.
Так, тако?
Да.
Що ви робите?
Зараз побачиш. Це коли він ще маленький був, ми його замотували в пелюшку, щоб не було великого, трошки вище підніми.
Бабушку.
Щоб не було великого. Отак вище. Щоб не було великого перепаду температури, щоб вроді, знаєш, він в пелюшці і заходить в воду в пелюшці. Богданчик, та бабушка. Вже немає такого.
Нічого.
Та ні, зазвичай. Мені просто незручно в пелюшці.
Хорошо, хорошо.
В пелюшці його вже він не влазить.
Побавились.
Опа.
Достатньо. Влазить і вилазить.
Ідемо купатися. Ідемо купатися. Опа.
З якого боку найкраще стояти?
З цього. Тут менше обляпає. Так тут я. Ти...
А так я ж хочу обійти.
Ні, ти тут стоїш.
Опа.
А, тут?
Так.
Так, тато раніше мив, а тепер його задача притримувати.
А ви ніяким шампунем, милом, нічого?
Коротше, головку треба помити, да?
Завтра помиємо вже милом головку. Ми ж що ви приготувалися, довго миємо.
Угу.
Опа.
Хай вже того.
Ай така. Красота, водичка хороша.
Хоче ноги, ноги висадити, потріскати.
Хай висадить. Опа.
Так, швабру несіть. Зараз будемо всіх.
Ні, він спокійненький більш-менш. Ай така. Ай так шийку помиємо.
Де наші складочки? Наші складочки. Де наш там біпантен вимити весь тут.
Головою вже стукається, ванночку не влазить. Ай так. Давай умиваємось. Ай! Ай, умивалися, умивалися. Ай, умивалися, умивалися. Такі хлопчики.
Ти попильник помий, а я решту речей вже помив. Лежу, балдю, концентруюся.
Точно, що балдить.
Зараз, зараз всі будете балдіти.
А не притримуй його.
Ж ти хочеш, щоб він польопав?
Да.
Та ні, я не хочу йому прибирати.
Він на замовлення не хльопає.
А,
Так, Міша, щас тебе ще покупаю.
Та давай виймаємо.
Давай виймати вже.
Сьогодні без хлюпів.
А так вийміємо. А так, давай, давай, давай. А так. Ближче. Ай, нічого не виходить.
Кажи, на замовлення не робить трюків.
Ай!
Це наша суперкачка.
А все, американська качка, тримай.
Качка, о!
Тримай.
Чекай, руки теж витру.
Куталися.
Це ти тако не йшла?
Ми з Наталею.
Мій німецький ведмедь, ведмідь не такий класний. Він теж з такою штукою. Що ви мені показуєте, наче я не можу без качки? Згадав?
Міш, я памперси забула взяти, біпантен. Будь ласка.
Так, памперс просто, бепантен складно, де він?
А біпантен тут лежить на ліжку.
Де, де саме?
Опа! Я вже там бачу, я достану. Так, так, так. Так, так, так. Так, так, так. Так, так, так. Так, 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 так.
Це коли йому робили, що, кардіограму, да?
Ти що?
Е, питає, на грудному вигодовуванні, Аня каже, да. Це лікарка так, чи там сестра так зітхнула якось. Ну, щоб типу дайте пустишку. Ну, дайте йому пустишку, бо зараз плакати буде. А у нас такого немає, правда, Богданчик? Ми такого не знаємо.
Не знаємо пустишки.
Дістали качку.
І пережили кардіограму з качкою.
Аня почала пісеньки співати. А тато, як завжди, качку давай трясти. А це в мене на телефоні, коли Аня дзвонить, така музика. Тягну.